Шановні друзі, вітаю! У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». На одному з YouTube каналів побачив таку задачу, яка, ну, я вам казав, коли задача має з першого погляду сподобатися. Вона мені сподобалася. Таймінг досить такий великий, вісім сорок чотири, один спосіб там автор показує, ну, нібито застосовує правильні якісь моменти <laughs> геометричні, але якось застосовує він їх так <laughs> кривувато, скажімо так. Тому, шановні друзі, шановні колеги, шановні учні, спробуйте розв'язати цю симпатичну задачу, натисніть, будь ласка, паузу, і потім ми з вами звіримо розв'язки. Ну що, я сподіваюся, у вас вийшло. Мені, чесно, сподобалася задача. До речі, більшість задач, які я показую у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач», дуже багато задач підходять для уроку однієї задачі. Я покажу, ну, візьму два способи. Давайте ми ось з чого почнемо. У нас є рівносторонній трикутник А Б С, Б Д його медіана бісектриса висота, тому цей кут тридцять градусів. Ну, в принципі, можу писати, можу на малюнку позначати. Перше, друге. Оскільки у нас D, ну, оцей червоний, я вже там букву не ставив, червоний трикутник, він теж правильний, тому цей кут, очевидно, шістдесят градусів. Б Д К шістдесят градусів. Ну, тоді на кут L нічого не залишається, як бути дев'яносто. І оскільки це жовтий трикутник, це трикутник прямокутний, по-перше, з кутами шістдесят і тридцять. Д Б ми зразу знайдемо. Що таке Д Б? Д Б – це висота правильного трикутника зі стороною вісім. Зі стороною вісім. Тобто ми шукаємо площу прямокутного трикутника з гіпотенузою чотири корені з трьох і з катетами тридцять і з гострими кутами тридцять і шістдесят. Ну, шукайте, як собі хочете. Це в нас буде чотири корені з трьох синус тридцяти, це буде чотири корені з трьох косинус тридцяти. Наприклад, так буду. Одна друга, чотири корені з трьох в квадраті на синус тридцяти на косинус тридцяти. Можу так шукати. Можу інакше шукати. Я не знаю, тут способів вже дуже багато. Корінь із трьох на два. Значить, у нас шість коренів з трьох. На цьому задача неочікувано закінчиться.
Чому я розв'язав за дві хвилини, а там один спосіб зайняв вісім вісім з чимось, я не знаю. Там спосіб якийсь дуже чудер... чудернацький. Ну, хто дивиться мої ролики, знає, що я полюбляю площі подібних фігур, да? <laughs> Є така. Значить, я другий спосіб покажу через площі подібних фігур. Значить, у нас же в цьому трикутнику теж цей шістдесят, цей тридцять, правда? Значить, трикутник Д Л Б, Д Л Б подібне, тільки треба уважно писати маленькому. С Л Д. Вони подібні, да? Це йде, да, по шістдесят. Значить, якщо вони подібні, то їхні площі як відносяться? Ну, відносяться як відповідні, як квадрати відповідних вимірів. Ну, наприклад, як квадрати гіпотенуз. Б Д на С Д у квадраті. Б Д чотири коріння з трьох, С Д просто чотири. Тобто три. Відношення три. Тобто трикутник, площа трикутника Д Л Б, якого ми шукаємо, вона в три рази більше, ніж маленького. Значить, вона складає три четвертих площі трикутника С Д Б. А трикутник С Д Б складає одну другу площі початкового трикутника А Б С. Тобто це три восьмих, а площа початкового це прав... а, трикутник А Б С, це правильний трикутник зі стороною вісім, вісім квадратів корінь із трьох на чотири. І якщо ми порахуємо, то, як не дивно, це теж буде шість коренів з трьох. Хороша, класна задача, дуже її рекомендую. Ще більш рекомендую з правильними раціональними, ну, з раціональними розв'язаннями. Хороша задача. Якщо вам сподобалось, було корисно, чекаю лайк і до побачення.